Що ж, наша покупка, якраз от перемий, перед мийку вам зазніму, шістсот сімдесят п'ять доларів, Audi S чотири дві тисячі, по-моєму, десятий рік. Е, Origi-, Original Paint, е, один власник і пробіг я казати не буду, але машина просто бомба. D Q двісті п'ятдесят, о, перепрошую, D Q п'ятсот перший раз, Алькантара, Bang Olufsen. Машина просто в технічно чудовому стані. Ну, єдине, що акумулятор приїхав мертвий. Ну, оригінальної ески ще не було. Вообще бомба просто. За шістсот сімдесят п'ять доларів. Автомобіль, який став дуже приємною несподіванкою, це ера, коли в Німеччині ще були нормальні люди з технологіями. Це автомобіль, який створювали традиційної орієнтації люди, які думали про свій бренд, марку і про свого клієнта. Чого не можна сказати про новий шлак, який випускають німецькі автовиробники. В особливості і Audi також. Е, цей автомобіль обладнаний трьохлітровим двигуном три нуль компресор, який я не дуже люблю, але в даному авто він просто бомбічно їде, класно, настроєно, все супер, триста три кінські сили, які можуть бути п'ятсот на Stage два. Ну там п'ятсот це вже так в соплі, но Stage три ця машина п'ятсот шістдесят кінських сил дає, і вона їде в районі там три шість, три вісім до сотки. В неї е, торсен стоїть справжній, настоящий, класний. Е, в неї немає ніяких вам лаунч-контролів, обмежень, скільки секунд вона там буде їхати, не їхати. Вона просто бере і їде, дубасить, дубасить, дубасить. Цей автомобіль — це машина, яка в мокру погоду, в суху, в сніг, вона просто нуль двісті, нуль двісті, ти дубасиш, дубасиш, кайфуєш, в неї класна шумка, в неї офігенна ходова, вона рулиться. Ну, якщо ти, звісно, дебіл, то ти зарулиш в перший кращий стовп зимою. Но це просто надзвичайно технологічно на дві тисячі восьмий рік, коли ці автомобілі почали випускатись, це просто був розрив всього. Ця машина просто наказувала на любому полотні любе там бі ем ве, Mercedes чи тим більших якихось там корейських чи ще якихось конкурентів, яких просто не існувало. І ця, ця ера цих машин пройшла, але ну, це дуже сумно, обідно, але так воно, на жаль, сьогодні є. Дивіться, ці сидіння — це звичайна еска, це навіть не є ер ес чи ще щось в тому роді. Вони виглядають краще, ніж сьогоднішня ер ес шість, ер ес сім. Ну, тобто ви від цього відмовилися в якість якогось куска гамна, перепрошую. Тобто Да, аналоговий щиток, да, руль, но руль надзвичайно зручний, він класний. Він в повсякденному житті, ти сідаєш в ту машину, ти їдеш, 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 все класно. Да, карбончик, накладка потріскалась, але тут просто чудова алькантара. Машина дві тисячі десятого року, щоб ви розуміли. Сидіння, як збереглася шкіра, як зберігся руль. Тобто це не є машина після якоїсь там хімчистки, детейлінгу чи ще чогось. Ніякі кнопочки, нічого вам не злазить, педалі не витерті. Ви просто розумієте, наскільки тоді німці ще мали все в своїх руках. Машина обладнана бенком, просто чудова музика, якої в нових автомобілях я зараз не бачу. Да, звичайний маленький люк, ну, чорна обшивка потолка, шкали такі, всюди шильдики S, щоб ви не забували, а є ще ер ес, яке взагалі може дуже багато. Це бідніша комплектація, в якої нема, на жаль, старт-стопа, якого бракує, ну і нема розбудованої мультимедіа. В принципі, на сьогоднішній день її, в принципі, і не треба. Підсвітка салону, ну, вже жовтенькі лампочки, вже не то, але ви це все можете в обзорі а чотири.
Змінити.
Дивіться, справжні шильдики, які є і спереді, і ззаді. Тобто ніхто не здешевлював це авто спеціально. Хоча здешевлення тут вже, звісно, присутні. Да, вже діодні плафони виглядають чуть-чуть не так, але все одно актуально. Дивіться, чотирьохствольний вихлоп, який не має ні заслонок, ніякої тої всі фігні. Як ви боретеся за вагу, за швидкість, якщо у вас там стоять заслонки на кожен, на кожен вихлоп? Нафіга? Во, бумц, і ви просто, воно сідає, і воно бам-бам-бам, дубасить десять раз ланч, значить десять раз ланч. За машину просто заливаєш бензин, вона їде, їде, їде. Нічого не треба настроювати в комп'ютері, ніфіга, ти просто ставиш спорт і ти пау, пау, полетів. Коротше, стокова машина їде в районі п'ять і чотири секунди до сотки. Stage один – це порядка чотириста-чотириста двадцять кінських сил, які виїжджають з п'яти секунд. Машина дана куплена за шістсот сімдесят п'ять доларів на Копарті. В кінці відео буде, якою вона приїхала і зразу поїхала. Тобто в автомобіль взагалі, ну там, помінялось крило і дверка по сто доларів в колір. Ну це просто смішно. Це на сьогоднішній день один з найдешевших варіантів, як ви можете просто брати і дубасити. Golf джі ті ай порівняно з цим кусок гамна. Ну, перепрошую всіх любителів там Volkswagen, але нащо мати Golf, якщо у вас може бути Audi, яка сьогодні дешева, яка там не по цифрах, коли там якась температура, погода, ще щось. Ви просто берете і дубасите. І саме печальне в тому всьому, що нові Audi в більшості вже не мають торсена. Тобто а шість, а сім, а чотири, вони вже мають Haldex в більшості на звичайних двигунах. А невдовзі, я думаю, це і на ески перейде. Тобто компресор, Е, цей мотор, там, не знаю, він страдає задирами, пішло-поїхало, ще нормальний щуп масла. До речі, за тисячу кілометрів масло вона не взяла. На диво, на диво. Ну да, от такі от пластмаски, всяке таке. Вже нормальний телевізор пластмасовий, тобто в разі удару чогось такого. Звісно, що мотор перед передньою вісю. Коробка ді к'ю п'ятсот – це найвитриваліша ді ес джі, яку ВАГ колись робив. Вона настроєна набагато прикольніше, ніж ді к'ю триста вісімдесят один. В неї нема старт-стопів, в неї тільки шість передач, але перша передача це шістдесят п'ять кілометрів, і вона просто, ну, розриває, блін, все, що тільки може з старту. Недолік конкретно бе вісім кузова, ну тобто це стосується не тільки ески, ось цей гур, він ще стоїть тут. Стара рейка, тобто коли людина з а шість, а сім сідає в цей автомобіль, це буде дискомфорт. Переваги ески. Бампер, ну по чому ви її можете відрізнити? Бампер чуть-чуть інший, решітка, звісно, що інша, шильдики, понятно, зеркала, накладка на порозі, також ві шість Turbo, вона, звісно, що чуть-чуть нижча, про що мало хто знає, ззаді дифузорчик, чотири вихлопні труби, звісно, що шильдик. Так, в принципі, ви ззовні не дуже та й прекрасні тормоза, може бути е, підвіска електромагнітна, не рекомендую, бо її важко робити, но менше з тим.
То побачимо.
Тормоза, бачите, вони не коштують космічних грошей. Ходова авто в даному, в даний момент на зимовій резині мені для міста оптимальний варіант. Тобто, якщо я поставлю зараз або більші диски, або літню резину, вона буде зажорстка для міста, для щоденної експлуатації. А так просто ідеал виходить. Друг мав на звичайно четверту на тій магнітній підвісці, якщо в спортивному режимі, ну прям дуже-дуже вона жорстка. Звичайні поворотнички, але вже в зеркалі. Ксенонові фари, що би хотів сказати, коли тут, ну, не, не космічний пробіг, або коли ви реставруєте лінзу і ставите нову лампочку, вони світять нічим не гірше, ніж лед. Тобто, то, що до, до чого сьогодні там дійшли, ну такі звичайні автомобілі, я не кажу про топ-сегмент, це просто здешевлення цієї фари, ну вони не, не світять краще. Повірте, стільки автомобілів перепробувалося, що ну, я сумую за тими фарами, що було, допустимо, бе шість Passat, які крутяться вправо-вліво, які біксенонові. Хром, до речі, в Україні знаю, що цей хром від мийок цвіте. Тут, як бачите, він ще нормальний. На автомобілі є скольчики. Ну, як без того, я не думаю, що крім мене попередній власник на ній їздив там прям дуже акуратно. Але це для цього автомобіля, якому на даний момент чотирнадцять років, це більш ніж достойний стан, і якщо його полірнути, він буде виглядати просто супер. Розкажіть це друзям, які їздять на Kia чи ще якісь Такій штуці і зрозумієте, про що я говорю. На рахунок, там, допустим, людей, які там, о, Golf чотири, класна машина, він не ломиться. Та люди добрі, якщо Golf чотири хоч колись зможе догнати цей автомобіль, тоді можна буде про щось говорити. Але, ну, наприклад, я згідний це авто обслуговувати за те, як воно їде. Ви, ну, це не тільки то, що ви стартанули і поїхали, воно їде тихо в трасі, воно рулиться, вона тормозить, ви знаєте, що вам обгін, ви нажали, ви поїхали. Ну, коротше, отак, як ви його бачите, це чотири тисячі доларів на номерах з реєстрацією в Каліфорнії. З доставками, ремонтами. Да, ремонт робився сам, но по факту то би зробилося в Україні взагалі там за копійки. Тобто, щоб ви розуміли, за чотири тисячі доларів аналогів просто не існує. Ну, ви можете взяти любу кредитопомойку, но ну, ну, та по всьому, ну, по вигляду, по тому, як їде, по тому музика просто шикарна. Е, я не розумію, навіщо, наприклад, мати звичайний автомобіль і автомобіль вихідного дня. Купіть собі одну машину, да, вона вас там по обслуговуванню витягне грошей, але, допустим, ходова не коштує мільйон, Д С Г не коштує то вже мільйон. три нуль компресор — це єдине, що в цьому автомобілі може вас реально нагнути. Але ви йдете, купляєте три нуль компресора шосту, міняєте двигун і ви поїхали знову. Ну, це просто не передати словами. Зеркала, немає мертвих зон, приборка, яка читається прекрасно. В неї вже є спідометр е- посередині, тобто центральний, да? Ну, на жаль, на червоному екранчику, але вони бували кольорові, тобто це питання комплектації. Клімат, який читається, який зручний, знову ж таки, аналоговий. Ну, ручка вже видає вік автомобіля. Це видає вік автомобіля. Це я би, наприклад, хотів, щоб за те, що хтось колись заплатив за еску, щоб це був алюміній. Но, на жаль, на жаль. Ергономічно, просто супер. Ну да, машина вже досить вузенька, звісно, після там сьомої, Q сім, ну, логічно, в принципі. Но загалом ви просто сюди сідаєте і у вас все добре. Оця от строчечка ще біла прошита. Я навіть не знаю, що, що ще можна додати, коли авто просто прекрасне. Да, жовтим світить. Ну, поміняєте на лед лампочку і буде шик. Не лізе, так як Fusion, наприклад, у вас підлокотник. Він регулюється вперед-назад, він не ламається. У вас бардачок обшитий замшею. Ну, шикарно же ж. Просто шикарно. У вас двохзонний клімат, який працює. Відмінний Porsche, тут не треба доплачувати за задні обдуви. У вас заднє сидіння з шильдиками S, Алькантара в якому стані. Причому її не чистили. Оце от підпір для плечей. Ну просто щось з чимось. От тут відформовка, підголовник. Ну, я вже там за аербеги, за щось таке навіть не буду казати. Ну, з нюансів, ну кажу, от, от просто від віку в B M W є точно така сама проблема. Ну, але коли вам сьогодні дадуть нову машину, машину з найдешевшими пластмасками, Не думайте, що воно буде чимось краще. Да, туманочки, да, все на кнопочках, круїз-контроль є. Тобто для щоденного її експлуатації автомобіль ще актуальний. І я думаю, що тим, що ціна на сам автомобіль знижується, я думаю, що авто буде ще довго актуальним. Дивіться, воно з тканинки, не так, як в нових там <laughs> Октавії чи в чомусь такому. І дивіться, як, які ідеальні зазори, за скільки часу, гумки ще нормальні. Ну, люди, які не розбираються в автомобілях, не зрозуміють, про що йдеться. Але це просто кайф для людей, які люблять якість і які люб... розуміють, за що люблять Audi, Mercedes і B M W, особливо там тої епохи.
Ви запускаєте двигун цього автомобіля, переводите його в драйв, а краще в есочку. До речі, не забувайте про те, що на D S G в пробках треба їздити в спорт режимі. І у вас просто, ну, от ви їдете, да, у вас, в принципі, звичайний автомобіль, но це рівно до моменту, поки вам не треба нажати. Ви маєте пам'ятати про те, що автомобіль має бути прогрітий перед тим, як нажати. Ну, це, в принципі, нормально для вагу там тих років. Виключаєте клімат-контроль, ну, точніше кондиціонер, переводите машину в спорт. І просто, от, щоб ви розуміли, що таке еска. От ви нажали і ви поїхали в будь-яку погоду, всяке таке. Ви просто поїхали на будь-якому покритті, в будь-який час. Ви просто нажали і поїхали. І по звуку, по всьому, це ще, до речі, сток. Тобто, якщо це буде автомобіль, який е, зшитий, він буде мати дуже класний звук, він буде просто прекрасний мати такий звук компресора. Ну, подивитеся собі відео Stage два. Ви взяли і ви поїхали, ви просто поїхали. І так ви постійно робите. І цей автомобіль просто вам дарує емоції, за які ви згідні його обслуговувати постійно. Ви його обслуговувати будете регулярно, особливо якщо ви будете їздити так, як я, і ще частіше ви його будете заправляти. Ну, я думаю, що ви, в принципі, про це забудете. От пару раз так зробили в день, і настрій у вас покращився. Потім, якщо ви ще хочете, ви включили музику, Бенк, який грає сьогодні просто прекрасно, і ви знову ж таки забули за все. Бачите, ми їдемо по далеко не ідеальній дорозі, а шумку прекрасно. Тобто вас нічого не турбує, і у вас автомобіль, який дарує це от відчуття, що ви безсмертний. Це в Audi там тих років дуже таке неприємне відчуття, коли у вас зимою ви рушилися, а затормозити не змогли, тому що, виявляється, було слизько. Ну, але це вже зовсім інша історія. Знову ж таки, плюс-мінус передачку, кинув собі два рази мінус, нажав, зробив свої справи, перевівся в драйв, і в тебе все в житті просто шикарно. Сидіння тебе тримає, кліма дує, все шикарно, музика грає. Ну, але ти їдеш просто, ну, в два рази швидше потоку, ти просто того не зауважуєш.
Ось нагода, да, тобто наша S чотири, бампер, то що я все кажу, вона чуть-чуть нижче, юбочки, зеркала. І от є повний сток, типу, бачите, хоп, хоп, вона зовсім по-іншому виглядає.
Виглядає.
Йде не по плану, за сім штук її ніхто не забрав, при тому, що це найдешевша ціна е, на S чотири в цьому кузові. Ну, не хочете платити, то й не платіть. Питань нема, відповідні автомобілі будете купляти. Причому машини ні чеків, ні нічого, ми на ній катаємося кожен день, ну але вже як є. Так, і тепер ми замінимо це дверку і крило на дверку і крило в колір. Подивимося, скільки часу це займе і як це буде виглядати готовий результат. Так, тепер чого ви маєте тут корозію? Бачите, скільки всього? Тут вичистилося такий от слой. Тому що ніхто не чистить стьоки. Ну, коротше, ворсяні підкрильники можна зняти без знімання колеса. Я, в принципі, думав, що буду знімати от нова дверка, от стара дверка, от нове крило. Не знаю, ну, цікаво, не цікаво, вон проводка і пішло, поїхало. Тобто, хто їздить без підкрильників, наривається. Ну що ж, проміжний результат. На заміну дверей і крила пішло три години. Ну, напевно, що дві, і ще плюс я рахую годину на молдинг, на цей молдинг і на цю планочку. Вон планочка вже лежить. Все працює, все чудово. Личинку замка треба ще поміняти і закрутити карту, але саме головне, що все працює, все good. Е, зазори стали в ідеал, е, рідна фарба, ну, тому що самі розумієте. Стару дверку в Америці смислу продавати нема, хоча ручка є, динаміки, е, проводка, моторчики і все в тому роді, і всередині є скло, але, на жаль, нікому воно не треба, вон ще старий молдинг. Так що, в принципі, нічого складного, саме головне, що ви не тратите час на те, щоб завести машину, забрати машину. Воно все в оригінальній фарбі, тобто ви точно попали в колір, нема шагреньки, нема нічого. Це все полірнути, помити і буде бомба. Нагадую, що дверка і крило по сто доларів за кожен.
Полірування авто. Ну і це останній штрих для нашої S чотири перед продажею.
Експресу за вісімдесят доларів з таксами і доставкою, і результат. Ну, тобто на камері навіть видно краще, ніж воно вживу виходить. О, вживу машина. Така штучка, попередній власник піддув собі. Зараз буде чудо.
Штришки в виді фар. І машина чекає title і їде на продаж. До речі, на відміну від компанії Porsche, дивіться, де фільтр у нас.
Відерко підмарафечене, фари полірнулися, туманку попробував полірнути, але права має тріщинку. Що в нас ще? Задня права дверка чуть-чуть полірнулася. Стало краще, але повністю не забралось. Що, в принципі, дорогої шкурки нової не використовую, нічим не перетирав, просто полірнув. Причому в акуратному режимі полірувальна машинка нова. З неприємного ця пластмаска виявилась така, як виявилась. Дверка, крило в колір ви бачили, крило там були царапини, полірнулось. Ну і головний ефект, заднє ліве крило. Ну, тобто, понятно, що воно там ще відмиється і так далі. Але глобально рішануло просто по повній програмі. І есочка йде на продаж.